Is there?
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі дуже файненька Audi A чотири, яка щойно була привезена з Європи. Вже її розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівка очікує першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач та пробіг двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Повністю обслужена на офіційному дилері у Європі. Є уся документація, яку згодом я зараз вам покажу, як дійдемо до салону. Автівочка має косметичне підфарбування, яке було зроблено в Європі, не критичне, там до трьохсот мікрон максимум пробивається. І це відео надам на, усім бажаючим придбати даний автомобіль по вимозі. Загалом стан дуже класний, збережений, видно, що автомобіль обслужений. І це авто має дуже файну ціну. Збалансовано, я би сказав би. Тут цінник Renault Megane. Детально можете це все оглянути по посиланню під відео. Там буде посилання на оголошення в авторії, до якого ми робимо це відео, також на наші соцмережі, детальний опис по комплектації. Тому, кому буде цікаво, заходите там і дивитесь. Ну а зараз коротенько пробіжимося по стану автомобіля, по його комплектації. Бачимо, у нас присутні передні і задні парктроніки, топова класна оптика. Далі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі легкосплавні диски на літній гумі Nexen в гарному протекторі. Далі йдемо до салону. Що ми бачимо? Салончик у нас тканевий, з масажем. Дуже файно збережений. По стану тут взагалі на тисяч сто він, п'ятдесят показує максимум. Стан керма теж все файно. Точний пробіг у нас двісті дев'яносто вісім тисяч шістдесят чотири кілометри. Сенсорна мультимедіа присутня, підігріви е, сидінь. Також у нас є заводське Webasto. І маємо ще е, MyAudi код, тобто можна підв'язати машину до телефону та з телефону нею керувати. По потолочку теж у нас все чистенько, все гарненько. Кожна кнопочка, гляньте, наскільки збережений автомобіль, який має триста тисяч пробігу. По дверній карті теж жодна кнопочка ніде не притерта.
Пройомчик, все в нас ідеалі. Йду до заднього ряду сидінь. Тут теж усе як новеньке, файненьке, гарненьке. Там у нас прикурювач, підкурювач точніше. По пройому все гарно. Задня дверна карта теж в ідеалі. Ні одної ямочки, ні одної царапинки на автомобілі нема. Ну, мене дивує, як так гарно його зберегли на триста тисяч. Далі бачимо парктроніки зад. Також у нас є ще така плівочка захисна. Електрокришка багажника присутня. Там у нас жилетки, шторочка, все на місці. Стан кришки багажника в ідеалі. Повноцінна запасочка там зі всіма ключами. Е, точніше докатка, я вибачаюсь, не так сказав. Так. Там аптечка, ну все вкомплектовано. Такі гарні підсвіточки в Audi там є. Закриваю і йдемо до правої сторони. Тут теж усе файно. По пройому теж все ідеально. Ще раз сидіння. Також з цього ракурсу як все виглядає. Ну і до пасажирського переднього місця. Дверна карта теж без зауважень. По пройомчику все чисто гарно. Ще раз сидіння. Також водійське сидіння. Стан керма. Стан знизу. Досить рідко в нас попадається автомобіль з таким пробігом. Це автомобіль, відверто кажучи, від нашого знайомого в Європі. Ми знаємо його повну історію. Зараз вам показую. Ми бачимо, що у нас на двісті тридцять дев'ять був сервіс по бумагах. Далі я десь знаходив на двісті п'ятдесят, але ще двісті шістдесят дев'ять точніше. Не пам'ятаю, де його всунув. Ну, тобто, дивіться, купа, купа паперів, на там двісті сімнадцять, як вона проїжджала. Далі бачимо на сто шістдесят п'ять, тут на сто дев'яносто п'ять, тюфи. Одним словом, дуже-дуже величезний список. Це все також можна по ВІН-коду буде роздивитися. Зараз е, дам вам ВІН-код. Ага, вже бачите, забувся. Ось тут у нас знаходиться дублююче з ВІН-кодом. Можете собі заскрінити, перевірити його по різних базах. Е, по стану технічно і візуально дуже класна машинка. Не показую на цей пробіг. Проїхався на ній, ну, відверто вам скажу, не всі машини до двохсот тисяч настільки збиті, як ця. Одним словом, попадає вона у нас в продаж. Кого буде цікавити, детальніше зв'язатись з нами, надамо всю потрібну інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto, з нами легко обирати файні, класні та чесні автомобілі. Усім до зустрічі!